Вітаю вас в DCCOSMONOVA. Понад 12 років ми забезпечуємо безперебійну роботу для наших клієнтів. Наша компанія відноситься до критичної інфраструктури, і з початку війни наші клієнти не відчули на собі жодного дискомфорту в роботі. Не було взагалі ніяких перебоїв. Як нам це вдається? Система живлення дата-центру задубльована. З міста входить дві незалежні лінії. Вони можуть перемикатися як автоматично, так і вручну при необхідності. Якщо втрачається живлення на двох лініях, підхоплюють блоки безперебійного живлення, які задубльовано аналогічним чином. Їх вистачає на 15 хвилин роботи, але для запуску дизель-генератора необхідно всього 30 секунд. Всього в нас є три дизель-генератори, вони до 250 кВт кожний, що загалом перевищує потреби нашого дата-центру. Не чекайте, коли знову будуть відключення електроенергії в ваших містах. Чекаємо на вас. Якщо у вас виникли якісь питання, звертайтесь, ми відкриті до діалогу.